А дерево нашого роду продовжує чарувати своїми прикрасами. Дерево, рід людський, з крона розростається гілля так густо, так широко та розмаїто, як ми того хочемо. Хочеш, я подарую тобі дерево, гіллясте, чорноброве, синьооке, брови – це тоненькі павутинки новонароджені, синява очей – це простір між цими павутинками. Я даруватиму тобі цю синяву і поїтиму небесним причастям. Щоб ти не змерз, огорну ковдру з листя, щоб не було сумно, шелестітиму свою вічну мелодію. Тільки ти будь, уявляєш, скільки дерев я намалюю.
Жовте листя за вітром злітає.